<laughs> Я їй купив кицю. Кицю-мицю. Вона ж навіть не знає. Це якийсь Diamond Magnets. Тобто кицю, яку можна розклеювати там діамантами, і вона ще потім має бути як магніт, можна її буде причепити на холодильник. Ну, прикольна штучка, там дві. Можна лапку, а можна кицю. І в колекції є ще дуже багато. Там є песик, є коала, є якийсь крокодил і ще різні котики. Ось така от у нас пачка. Вироблена в Україні. Все. Підтримуємо українського виробника. Тут всередині у нас секретки. Зараз Кароліна вийде і думаю, їй сподобається, що я їй купив котика. Каролінка, Каролін, я тобі купив кицю. Хочеш?
Яку хочу?
Ну, кицю? А яку ти хочеш?
Рожеву.
<laughs> Дивись, отака от є киця.
Киця.
Киця-миця. Знаєш, що це таке?
Що?
Ну, іграшка. Хочеш її відкрити, подивитися?
А, угу.
Тут така сіренька киця. Як її буде звати?
Пусів.
Пушін. Можна буде розклеювати їх камінцями. Пам'ятаєш, ми таке вже робили? І потім вони на магнітах чіпляються на холодильник. Прикол?
А.
Ну давай, тримай, зараз будемо то розпаковувати. Зараз подивимося, де в нас краще розпакувати.
Є ще там жабки, зайчики, панда і пес.
Та. І песики.
У нас котики.
У нас котики. Тобі ж подобаються котики, чи хотіла ще песиків?
Я хотіла ще жаб.
Жабку? А хіба тут є жабка ще? А, зелена така. Я не знаю, чи це жабка. Так, я дістав уже. Ось така от у нас ручка. Чекай, а тут аж якщо їх відкрити, там інструкції.
А там ще написано цифрами.
Так, цифрами.
Такими маленькими.
Цифрами намальовано, які саме треба клеїти. Зараз тобі все розкажу, все покажу. Чекай, тільки давай відкриємо оцю пакетку всередині. Так, всередині у нас тут намальована інструкція, як це все робити.
Дивись, там ще можна зібрати цілу колекцію.
Можна? Хочеш збирати цілу колекцію? А вон цифри, бачиш?
Угу.
Двійка чорний, трійка сірий, четвірка білий, потім червоний і... Який це? Голубенький?
Ага.
Так, розпаковка у нас того пакету. Що в нас в комплектації? Ого, тут в нас багато різних всяких діамантів.
Інструкції нам не треба.
Інструкція. Ну, та не треба, ми і так вже знаємо, як тут що робити. Так, потім ідуть оці магнітні у нас платформочки. Треба тільки клейкий шар зняти.
І є такі штуки.
Ага, є ручка.
А навіть там і ні, інакше.
Інакше тепер в вигляді сердечка, та?
Угу.
Клас.
Було в вигляді квадратика, тоді тепер в вигляді сердечка.
Прикольно. Що будемо розмальовувати перше? Будеш і то, і то, чи щось одне? Може, давай тато одне, а ти друге?
Я буду щось. Я хочу оці два.
Ці два? Добре, давай зараз.
Угу. Треба спочатку, напевно, відклеїти скотч.
Ну, давай, відклею скотч.
Добре.
Тримай. Але більше до цього доторкатися не можна, бо воно вже дуже-дуже липке. Так, тепер оце треба відкрити. Чим будемо працювати? І лишиться у нас ще кристалики. Я тобі допоможу їх відкрити. У нас їх тут безліч. Дуже багато. Якраз 6 кольорів, так як і писало. Ручка. Там в ручку треба запихнути стержень. А от є.
Є.
Запхай його сюди. Ой, чекай, бо я влип до тої платформи. Все. Є в нас ручка. Тепер потрібно... Зараз я зроблю. А візьми ручку і просто ручкою так запхай, візьми той липкий шар. Так, треба так. Оп. Є?
Ой, а!
О, приклеїлась! Стоп!
А! Ай-яй-яй. Нічого.
Так, оце сердечко нам ще пригодиться не раз, тому що в нього треба буде макати цей рідкий клей. От, Каролінка взяла.
Мені перше потрібен синій.
Синій, який саме?
Ну, оцей.
Оцей, так? Добре, ну давай візьмемо синій.
Це третій.
Третій. А трієчки де в нас знаходяться? А, оці всі трієчки це зовні. Добре. Може, краще почнемо із сердечок, їх легше. Спочатку наклеїмо сердечка, а потім ці всі сині. Як хочеш. Ну ти кажи, які хочеш, такі я тобі відкрию.
Ну, добре, почнемо з сердечок.
Сердечко в нас який номер? Напевно, що 5, так?
Ага.
Сердечко. Добре. Так, сердечко в нас номер 5. От я тобі вже дав всі рожеві. Бери їх, клей номер 5. І в нас буде утворюватися картина якась класненька.
Треба з тої сторони.
Дивись, мама принесла ще з попередніх, є така металева класна.
А.
Може, цієї буде ліпше? Розова. У нас дві ручки.
Це
Добре, що ми собі зберегли таку.
На.
Може, цією буде зручніше. А ну попробуй.
Там зручніше, бо там більший стержень, бачиш та де ручка?
Бо їй щось... А, та, бо тут невеличка така. Так, ми знайшли ще одну ручку з попередніх робіт. І вона, дивіться, якась стержень в неї набагато більший, краще, легше буде тобі робити. На, тримай. Тим більше, що вона розова, піничок, так як ти любиш. Ну, ця така дуже маленький, бачите, отвір має і тяжко захоплювати ці кристалики. О, бач, зразу справа пішла дуже швидко.
У нас сьогодні майстер-клас по ліпленню тих діамантиків. Сердечко вже є друге. Можна ж його тут трохи так пригладити. Оп, тут маленьке. Лишилося ще ці. Знаєш, як краще зробити?
Як?
Зараз. Так, щоб не влипнути знов в цю наклейку. Отак тобі ближче поставлю. Оп. Я тобі навіть так поставлю. О, так буде набагато краще. Кароліні подобається ліпити ось ці всякі майстер-класи, правда?
Ну?
Взяла спочатку лапку малювати, потім треба буде кицю склеїти. Бачите, це ж магніт. Зараз я покажу. Коли вона розклеє повністю, він клеїться до холодильника. Зараз подивимося, як в тебе вийде ці сердечка. Прикольно, не прикольно. Ну, в загальному тут класно промальовані всі цифри і всі кружальця, де їх клеїти. Вона навіть не дозволяє їй щось допомогти. Просто так, коли клеїш на клей, можеш не попасти в це колечко, і потім тою ручкою там достатньо просто посунути, поправити собі, щоб вони були рівні. Каролінка хоче, щоб у нас було все ідеально, правда?
Ага.
Красиве. Потім мама прийде, ми їй покажемо, які ми зробили прикольні штучки. А я навіть не замітив, ти ж сьогодні теж киця. В тебе вушка на голові. <laughs> Киця ліпить кицю. А тобі більше сподобалась лапка, так?
Ага.
Тут киця трошки тяжче буде малювати.
Вже зробила.
Зробила сердечко? Клас. Ну, красиво. Все, тепер який колір хочеш? Кажи.
Тепер я хочу синій.
Номер просто кажеш. Номер синього який?
Синій. Номер 3.
3. Є номер 3. Відкриваємо. У нас картина вже буде вимальовувати. Кароліна собі лапку залишила на сам кінець. Саме-саме класне. Ну тут роботи довго. Довго будеш то клеїти, тільки тут ще, бачиш, є ще деякі у нас інші номера, їх щоб не заклеїти. Добре?
О, а я одне сердечко світлим кольором.
Так, є одне, бачиш, рожеве, друге світле.
Ще одне.
В комплекті є дві штуки. Ну, тобто одну вона приблизно буде десь розклеювати, я так думаю, за хвилин 40-50. Якраз той період часу, за який дитина може ще всидіти, бо потім вже вона захоче походити, побігати, погонити. Може бути так, як було попередні рази. Тобто ми теж клеїли-клеїли, потім вона змучилась, пішли погуляли, а ввечері прийшли, вона вже хоче відпочивати і хоче знов це все клеїти. О, поки я говорив, тут вже рядність збільшується. Ми вже намалювали десь 7 чи 8 рядів.
Я трошечки всипав, тут ще залишив оці от у нас кристалики. Ну, щоб не порозсипалися, бо деколи буває так, що ти штуркнеш і воно все розлетиться, воно дуже-дуже тендітне. Якщо буде закінчуватися оцей от гель, то потім можна буде в нього ще раз цикнути.
А воно вже закінчилось.
Закінчується, давай. О, все. Штампуєш і далі знов собі ліпиш. Ну, це теж, типу, як на один раз ця штучка. Хоча її хватає на багато. Я вже чекаю, яка в тебе вийде крута картина. Бо отак, як ми її бачимо, вона, ну, типу, ми розуміємо, що буде киця. Але як вона буде виглядати вже в самому кінці з камінцями, ніхто не знає. Спочатку не вміла то клеїти, призабула, а зараз вже як розійшлася, вже розпробувала, то все. Летять ті ряди дуже швидко.
Листик.
Я бачу, взагалі класна картинка виходить. От, дай я покажу на секундочку, як тут приклеїлося. Дивіться, вона спочатку ж була така сіренька, а тут вже як вимальовується круто. Давай. Клеїмо далі. Мені вже інтересно подивитися на загальну картину, як вона буде виглядати. Можна зібрати свою власну колекцію з тих всіх от стразиків, картинок. І вони, в принципі, не є дорогі, від там, 80 до 120 гривень. Але дуже такі от няшні, прикольні. Для діток в сам раз. Холодильник колекція називаю.
А, моє близьке.
Колись ми привозили магніти з Єгипту і з Туреччини, а тепер ми клеїмо усі магнітики, ті, що робить дитина. Вони тепер набагато важливіші і цінніші, коли твоя дитина власними руками робить такі картини. Вони ціняться набагато краще. І от
Я їх трошки потрусила блискітки, щоб перевернулись.
їх там треба перевертати на іншу сторону, бо вони з одного боку, типу, як ідуть кристалами, а з іншого боку плоскі, то от плоскою частиною треба клеїти.
Є крокодил і є панда.
Бачиш, як багато всього?
Просто я не вгадала.
Можна... А, ще лав є. Є якийсь крокодил, а ти кажеш, то жабка. А з тих всіх малюнків що би ти ще хотіла розклеїти?
Ну, крокодил.
Крокодила? Прикольно. Тут ще є різні леви всякі. Песик коргі, панда, ще інша киця є. Ну, коротше, прикольно.
Закінчилось, мені ще.
Закінчилося? Ну, давай, набирай ще.
У тебе така ювелірна робота, Каролінка. Треба все так повикладати, ті камінці рівненько, ідеальненько, але тепер видно, що картина буде така мега яскрава. Так, дивлюся на ці от пакетки. Ну, типу, як одноразові, просто відрізав і все. І, типу, їх тримати, ну, дуже важко. Просто Кароліна вже змучується і скоро буде обід, треба буде їсти. Їх треба десь поскладати так, щоб вони не погубилися. І в мене є ideyka для ideyka фірми, яка виготовила даний продукт. А не можна використати ось такі от пакетики, які, наприклад, висипав, а потім знову ж таки закласнув і вони не висипаються. Буде набагато простіше.
А великий пакет і ті, що блісточки можуть залишитись, насипав, закрив і бавишся.
Бавишся. Це було ось так, а стало ось так. Навіть трієчку домалював акриловим маркером. Все, тепер легше буде зберігати і малювати. І знаєш цифра, яка тобі потрібна. <laughs> І запакував назад ці стразики.
Угу. А чого ти малюєш не ось так, а ось так?
А як? А, не друкованими, а такими якимось писаними є різні цифри. Я міг і римськими написати. Так, тепер нам треба піничок, як Кароліна каже.
Заліпи.
П'ятірку домалювати. Цей не підходить. Треба взяти якийсь підходящий піничок. Ну, цей плюс-мінус підходить. Або зараз. А, навіть цей. Бач. Добре, що у нас є оці от маркери. Зараз попідписуємо і буде у нас стразики в пакетиках. Тільки зараз побачу, у нас family look з тобою. В тебе рожева футболка і в мене рожева. <laughs> Тільки в тебе стіч, а в мене пустота. Давай п'ятьорік. Yes, молодці. Нарешті трійки у нас закінчилися, картина у нас продовжується. Кароліна обрала тепер наступний етап у нас четвірки сіренькі. Там треба плямки зробити котику. Все перекусили ми бульйончика, поїли, пообідали. Каролінка прийнялася далі до роботи, бо вона ліпила, ліпила ці стразики і каже, я вже так проголодалася, хочу їсти. Ну, вона ліпила більше ніж 40 хвилин. І хоче завершити хоча б одну лапку, бо на вулиці вже потепліло і можна йти гуляти.
Чи сонце?
Та сонечко є, просто деколи хмаринки, деколи сонечко.
От, лапка вже майже завершується. Лишається тільки білі стразики доліпити і все. І можна клеїти вже на холодильник. Ця картина ще не розпочата, ми її почнемо малювати вже в інший раз. І зараз буде фінал. Оп. Все. Ура! <laughs> Ти доклеїла! Клас! Потратили більше 2 годин. Давай п'ятьорік. Подарунок є для мами. Можна клеїти на холодильник.